Виявляється, що зариблення – це неабияка процедура, за якою слідкують і контролюють державні представники. Риба, вирощена у спеціальних умовах, має бути перевірена на відсутність хвороб. Окрім того, розміри та вага також мають значення, аби звести до мінімуму ризики її знищення хижаком.
Основним задачами є не тільки охорона водних біоресурсів, зокрема риби, але також і сприяння у її відтворенні. Сьогодні ми знаходимося на зарибленні водосховища Денишівське. От, на березі цього водосховища знаходимося і зариблюється сьогодні П П «Вакцина» з сприяння депутатів обласної ради, водоканала. Зариблюється ця водойма рибою толстолоб, яка є природним меліоратором.
Відтворення біоресурсів – справа благородна і приємно, що до неї долучаються не лише державні структури, а й місцеві народні обранці.
Зариблення даного водойому – ініціатива депутата Житомирської обласної ради Козіна Віктора Васильовича. Він звернувся до мене, а перед цим було прохання керівництва Житомирського водоканалу, що по можливості, враховуючи ситуацію, що в літній період проходить цвітіння води, щоб запустити рибу, яка поїдає планктон, що дасть можливість зберегти кошти, що не будуть так засорятися фільтри на Житомирському водоканалі.
Дехто може сказати, що це піар-акція заради рекламування перед черговими виборами. З іншого боку, нехай таких заходів буде більше. Для природи немає значення мотиви вчинку. Головне – це реальна користь, адже ми навчилися і звикли використовувати ресурси, практично не замислюючись над їх відновленням.